Привіт, друзі! Мене звати Оксана, ви потрапили на парфумерний канал, і сьогодні я хочу продовжити говорити про аромати клони і аналоги. Попереднє відео буде в інфобоксі, посилання на попереднє відео ви можете також переглянути. І в продовження минулого відео хочу додати, я сказала про те, що я збирала колекцію різнопланову і хотілося, щоб аромати не повторювались, і тому деякі аромати я продавала, дарувала. І от на сьогоднішній день ситуація змінилася, мені навпаки хочеться купувати подібні подібні аромати, щоб їх досліджувати. Іноді трапляється так, що випадково купляєш той аромат, який починаєш його носити і розумієш, що вже щось таке було схоже. І ось така історія у мене трапилась з Montale Intense Cafe і Delox Tiziana Terenzi. Два аромати подібні один до одного на дев'яносто відсотків. Я купила Delox, я не пам'ятаю, здається, по відгуках, і взагалі не думала, що це аромати один в один будуть. В Монталі, в Монталі, <laughs> чи в Монталі, не знаю, як правильно наголос ставиться, від, чим вони відрізняються? Тим, що тут монталівський мускус активний, в цьому ароматі він досить гучний, стійкий, шлейфовий, але в ньому немає такого ядрьоного, голосного, напористого мускусу, як тут. В іншому вони просто ідентичні. Це гарна кава з трояндою і тут ванілі досить багато, тут вона також заявлена, але плюс тут ще є мускус. Колись з донькою чоловіка ми називали цей аромат «Розочка в кав'ярні». От таке поєднання цікаве, досить компліментарний і той, і той аромат, і пізнаваний, скоріше за все, але зараз його вже рідко можна зустріти, тому можна йому можна їм зробити бенефіс, носити, і це буде гарно. Наступна парочка – це не парфум і молекула нуль два. Зараз молекули нуль два немає в мене. І що ці два непарфуми об'єднує? Тому що цей називається не парфум, а молекула нуль два для мене це також не парфум, тому що, ну, наприклад, до прикладу, якщо цей аромат я Відчуваю досить непогано за рахунок мускусу, який тут заявлений, який тут є, і він досить гарно відчувається, я його постійно відчуваю. То в молекулі нуль два я її взагалі не чую, і вона для мене, вона мені незрозуміло прекрасно шлейфить, і коли я її одягаю, чомусь знову ж таки її помічають, мені роблять компліменти. На цей аромат, до речі, я не чула компліментів, а на другу молекулу так. Але вони мені, от коли я їх прямо зі шкіри нюхаю, слухаю, вони мені досить подібні за рахунок, подібні за рахунок амброксану. Так, наступна парочка – це у нас Montale Oud Musk і Duro від Nasomatto. Duro я купила, коли вже зносила, ми з чоловіком зносили два флакончики, двадцяточку спочатку, потім, виходить, це вже третій флакончик. Два флакончики, ми один, одну мініатюрку і один повнорозмір, і це третій у нас. І тоді я купила Duro. Побачила випадково, що вони клони. Дійсно, вони клони, схожість майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Єдина відмінність, що Montale більш голосний. Я не можу сказати, що Duro не шлейфовий, він, він шлейфовий, він потужний, ну, але в порівнянні з Oud Musk він просто губиться. При цьому тут якісніші компоненти, як на мене, ну, він, він такий виважений, і цей виважений, і цей аристократичний, і такий цікавий, він не лагідний, він такий, ну, тендітний, вишуканий. Одним епітетом можна їх назвати, вишукані парфуми. Цей аромат втричі, можливо, в чотири рази дорожче, тому я навіть не знаю, <laughs> є сенс купувати, якщо буде у вас один з цих парфумів, я не маю, не бачу сенсу купувати той чи інший. На сьогоднішній день я обираю Montale. Так, наступний, наступна парочка це Oud Wood Tom Ford і Oud Venture від Novellista. Бачите, в мене вже залишилось його трошки. Я розказувала, розповідала історію про те, як я нанесла Oud Venture У мене був пробничок, я його нанесла і відчула через деякий час аромат Oud Wood. І я подумала, що десь протікає флакон, або він розбився, або щось трапилося. Але виявилося, що це просто пробничок. Я, звісно ж, його одразу замовила. Чекаю, коли він з'явиться в продажі, тому що різниця в ціні очевидна, а звучання дуже-дуже подібне. Можливо, є якісь нюанси, я ще, ну, я не можу сказати, що для мене вони суттєво відрізняють, навпаки, вони суттєво схожі, але в чому від, відмінність не можу сказати, бо це, мабуть, Oud Wood немає таких клонів на сьогоднішній день, які би були в продажу. Колись був російський бренд Man Rules, у мене був цей парфум, він продавався в Брокарді, зараз, звісно, що його немає ніде, і він такий дуже-дуже бюджетний був, нестійкий, але гарно клонував Tom Ford. Цей аромат дуже гарний за технічними характеристиками, тому я бачу, що це дуже гарна заміна замість Tom Ford. Гарний, гарний клон, гарний аналог. Наступні аромати це у нас Адель від Доктор Gritti і дівчинка від By Kilian Good Girl Gone Bad. Вони відрізняються тим, що в Адель немає складов... тютюнової складової. А взагалі аромат дуже вершковий, мускусний. Мускус, якщо я скажу, що кірки подібний, це буде неправда, тому що вони, я, якби і правда, і неправда, тому що кірки, просто є такий нюанс, але він тут, ну, багато разів менший, не, не так виражений. Але він надає такої сучасності аромату, стилю своєрідного. І от кого лякає тютюн, можливо сміливо брати Адель, і це краса, це затишок, це пухнастий цей мускус, він, він дійсно пухнастий, гарний вершковий е, парфум. Дуже гарний аналог. Наступний аромат – це Divine Vanille від Essential Parfums і ем, Angel Share від Kilian. Е, от я вкотре хочу сказати, я ем, не маю зараз арабів, тільки їде один до мене бюджетний арабчик. Я досить скептично відношусь до таких дюпів дешевих. Якщо цей араб буде дорогий, можливо, там буде інша якість. І це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що краще купити подібний аромат, от, наприклад, як Essential Parfums, і закрити потребу в Angel Share, якщо вам, у вас є така потреба дійсно. Тому що наразі аромат дуже розтиражи, розтиражований, цей Angel Share, і, можливо, я його і не буду вже купляти, ну, якщо трапиться по дуже гарній ціні і в своєму рідному флакончику фуже, ну, от, оцей фужерчик такий. Цей аромат дуже класний, алкогольний, ванільний. Тут дуже багата піраміда, і якщо я не помиляюсь, тут я прочитаю, просто я так по пам'яті не скажу. Так, шавлія, кориця, чорний перець, османтус, ладан, ваніль, боби тонка, бензоїн, кедр, мускус, пачулі. І, і все це на виході дає таку якісну алкогольну ваніль. Будь ласка, придивіться, це буде досить потужно, шлейфово. Ви не будете, на всіх етапах буде розкриватись гарно. Ви не пожалкуєте, якщо ви придбаєте такий аромат. Дійсно, він трошки буде дорожче, ніж арабські дюпи, але, ну, повірте мені, якість вас влаштує і ви просто будете отримувати задоволення. Бо я знаю багато випадків, коли купляються такі парфуми по відгуках, купляються і, роз, і люди розраховують, що це буде якесь таке звучання подібне до кіліанівського, але це зовсім не так. Побавилися, потім не знаєш, як цього парфуму позбутися. Тому краще трошки дорожче заплатити, але це буде якісно, носибельно і від цього можна буде отримати задоволення. Тому що арабські парфуми в розкритті, можливо, зверху там все гарно, а бази зазвичай не дуже мене тішать. Мені ще не траплялись такі прямо якісні, класні парфуми з цієї категорії. І, і я не маю на увазі взагалі арабів, взагалі бюджетні парфуми, якісь там підводні камні вони мають в звучанні, тому я так скептично до них відношусь. І остання парочка – це Heroes від Френка Бокле і Amouage Interlude Man. Я розумію, чому жінки так люблять чоловічі амуажі. Тому що вони дуже гарні в базі, у них дуже класне розкриття, знову ж таки. Цей аромат у мене амуажу давно він був, давно був пробник, і я так не можу сказати, в чому у них відмінність. Я пам'ятаю, що база дуже-дуже схожа. Отут в Heroes початок починається аромат з таких, з молодого волоського горіха, як його тільки зірвали, наприклад, з дерева, почистили, розбили, і от він такий прямо молочний, гірка шкірка, і коли із таким солодким привкусом починаєш, шкірку цю зняв, і е, горіх, ще, ще такий є варіант, я знаю, що в деяких е, е, південних, наприклад, країнах, колись Азербайджан, Грузія, можливо, там Арменія, там консервували ці волоські горіхи, і ось цей консервований горіх також має таку властивість. Він такий молочний, солодкий, приємний. І ось цей аромат, він передає цей молодий волоський горіх. Аромат також з багатою пірамідою. От мені горіх волоський, тут багато. <clears throat> Так, вдихнула, що аж <clears throat> закашлялась. Аромат дуже стильний, багатий, томний, він якийсь такий переливчатий. До речі, у Френка Бокле багато таких ароматів, він е, дійсно по-нішевому звучить. Е, більше схоже, е, більше він підійде все ж таки для чоловіків, але якщо жіночка з таким характером, який має в собі м'яку силу, може собі дозволити цей парфум носити, і це буде гарно і витончено. В шлейфі дуже гарний аромат, мені подобається. Сподіваюсь, це відео буде вам у нагоді. До зустрічі в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку. Далі буде.